Анджеліна Джолі і Брит Піт скидуються на F-16 і ППО для України. Отже, друзі, ми ж були це на червоній доріжці, і після цього знаєте, що сталося. От Поважно і розповсюджуйте. Отже, Шон з ми були на червоній доріжці. Зараз оголосив. ми маємо підтримати Україну. Нам треба зібрати півмільярда доларів. А ну-ка, швиденько всі в Голівуді зі ручки. Давайте скинулись грошима, що такого збору в історії не було. І ми маємо купити F-16 для України і ППО. Отже, ну хто бачив ті знають, що ми були на червоній доріжці разом з Боно, з військовими і з Шоном Пено. Шоном Пеном, хто не знає, зайдіть подивіться. Після цього стався нереальний резонанс, бо в історії цього фестивалю ніколи ніхто не стояв з військових, жодної військової форми. Тобто, це в перший раз в історії стала якась військова форма, і це був український піксель. І своєю репутацією кар'єри ризикував Боно, соліста гурту Юту, і Шон Пен. Вони дуже ризикували, тобто уявляєте, що їх могли вигнать, прогнати туди, сказати ні, ми вас не пустимо, ваша репутація буде розрушена. Але вони змогли так домовитись, що ми там стояли. І після цього Шон Пен зараз ініціював збори. Серед всіх зірок Голлівуду, на допомогу Україні Анджеліна Джолі, Брит Пі там Скарлетт Йохансон, всі Скарлетт Йоханссон, до речі вона українка в корнях каже: Рібята: ну давайте скидатись грошима, бо Україна тримає весь європейський фронт. До них доходи нарешті. І, я думаю, цього ніхто не очікував. Поняли, і навіть. Якщо понятно, там є договорняк, щоб ми там не думали, і так далі, все впирається в те, що є український дух, поняли. Не дивлячись ні на що на купу проблем, яка відбувається. Ну ви знаєте, і в Україні і за кордоном і з українцями і влади, і так далі. Є люди, які попри все стоять далі, і є люди, які просто ламають цю систему і знаходять гроші на допомогу. От Європа там НАТО, ООН не може нам відправити допомогу. Зірки Голлівуду, от реально честі шана шону пену боно за те, що вони це все організовують зараз.